62 роки тому у Хмельницькому розпочав свою діяльність один з найуспішніших університетів країни. Для тисячів студентів ці стіни стали альма-матер'ю та початком успішної кар'єри.
Хмельницький національний університет – це креативність, це молодь, це любов до освіти, до навчання. Хмельницький національний університет – це інновації в освіті.
Нині жодне свято не обходиться без благодійної складової, тож тут вирішили створити цілий ряд доброчинних ініціатив. Перший – ярмарок.
Це дуже хороша нагода зробити таку акцію, щоб допомогти нашим захисникам, допомогти задовольнити їхні потреби, які їм знадобляться на фронті, на передовій. І ми все зробимо для того, щоб їм допомогти і пришвидшити нашу перемогу.
Студенти та викладачі кожного факультету підготували різноманітні товари, які виготовили власноруч. Їжа, прикраси, одяг, фігурки, створені 3D-принтером, але найбільше було солодощів. На центральному вході до університету традиційно розмістили фотозону та ековиставку. Кожна з груп відзначилась креативним оформленням та оригінальністю подачі.
З усією кафедрою пекли кекси. Сьогодні у нас є два типи кексів – це гарбузові і бананові. Так як ми політологи, гарбузові у нас від Алмонда, засновника, від Істона, засновника політичної системи, і від Алмонда, його послідовника.
Такі заходи створюють додаткову взаємодію між студентами та викладачами, дають можливість знайти нових друзів, адже студентство – це не тільки про пари та лабораторні.
Університет – це початок нашої діяльності, університет – це початок нашої кар'єри, нашого майбутнього. А Хмельницький національний університет, він мотивує і створює класних спеціалістів. Саме тому всі активності, які можуть бути, треба пекти, будемо пекти, треба танцювати, будемо танцювати. Тому все для університету.
Допомога військовим завжди на часі, впевнені присутні. Тож у щільному навчальному графіку вже планують нові заходи для збору коштів для захисників та захисниць.
Далі ще планується в нас рок-концерт, на якому також будуть встановлені скриньки і лінки на монобанку. Крім цього, проводиться ще, завжди ми проводимо ще благодійний аукціон, який трошки пізніше, напевно, десь в листопаді буде проводитись, де також будуть лоти, будуть виставлені як на аукціоні.
Результати благодійної ярмарки успішні і навіть перевершили очікування, зазначили організатори. Частина зібраних коштів буде передана Збройним силам України. Решта піде на закупівлю необхідних речей чи приладів для військових. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».